Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас відео нестандартного формату, такого, що в мене на каналі не було, тому що сьогодні ми з вами будемо готувати. Ось така в нас тут краса, зараз розкажу, що і куди. Ні для кого не секрет, що більшість людей, які приїжджають в Таїланд, чому вони так полюбляють цю країну? Тому що тут дуже сильно смачно, саме через кухню. І є декілька страв, які є візитівкою Таїланду і популярні не тільки в цій країні, їх готують всюди. І однією із таких страв є суп Том Ям. Можливо, хтось із вас цю, цю назву чує вперше, тому сьогодні я буду знайомити вас із цією стравою. Можливо, я подивлюся, який буде фідбек від вас, і, можливо, в майбутньому я буду іще якісь показувати тайські страви, готувати разом з вами. Ну, по-перше, я хочу сказати, що том-ям – це така страва, як, наприклад, наш український борщ. Кожна хазяйка готує його по-своєму. В кожній частині України борщ смакує по-іншому, тому що там є якась фішка, там якась фішка. Так само і з том-ямом. Немає ідеального рецепту, класичного, такий, як має бути, тому що в кожній провінції, в кожному містечку він готується по-своєму, і в кожному домі, от якщо ходити по хатам і куштувати цей том-ям, то він буде абсолютно різний, так само, як і з борщем. Але за цей час я вже винайшла свій е, рецепт, який мені, який нам точніше, дуже смакує, підходить. Пробуючи різні том-ями в різних закладах, я дійшла думки, що ось саме так, як я сьогодні буду готувати, це найкращий варіант для нас. І хочу розповісти цей рецепт для вас, тому що навіть якщо ви знаходитеся в Україні або там в іншій якійсь країні, ви спокійно можете замовити навіть онлайн всі потрібні продукти і приготувати цей суп самостійно вдома. В наші часи, слухайте, коли стільки онлайн-магазинів і всього іншого, це абсолютно без проблем. Не потрібно їхати в Таїланд за продуктами, щоб приготувати вдома смачнющий том-ям. Коротше, давайте менше говорити, я в процесі буду ще вам щось розповідати. Отже, давайте почнемо із інгредієнтів, що нам потрібно. Іди сюди, показую. Отже, найперше, що нам потрібно зробити, це раніше зварити бульйон. На рахунок бульйону ситуація така: він може бути м'ясний, курячий, овочевий або, в принципі, без бульйону, якщо ви, наприклад, не любите. Звичайно, із бульйоном воно смачніше. В мене в даному випадку була ось така біла риба, яка називається сібас. Ми її тут дуже любимо запікати, і в том-ям я теж часто використовую її. Я просто в гарячу воду кладу рибу, вона в мене закипає, вариться буквально декілька хвилин. Потім я рибу дістаю, бульйон проціджую, можна ще посолити, якщо хочете. Проціджую і все, бульйон готовий. Але, але декілька тижнів тому я готувала том-ям, і ми в магазині, хто місцевий, можливо, знає, магазин називається Макро, щоб ви не шукали і знали, де це купити. Є червона риба, яка продається, ось ці, знаєте, хребти і голова. Тобто, коли чистять цілу тушку, залишається хребет, хвіст, голова, і все це продають, типу, як на субпродукти. І ми одного разу взяли цей набір, і я приготувала том-ям з цим бульйоном і з цією, з цими Із цими шматочками червоної риби. Так от, люди, я вам хочу сказати, що це було набагато-набагато смачніше. Суп виходить більш такий жирніший, він е, більш насичений, має смак. Але якщо у вас, наприклад, не знайдеться ось цих субпродуктів, то ви можете використати абсолютно будь-яку рибу.
Карасів, наприклад. <laughs>
Що, давай далі по інгредієнтам. Потім я ось цю рибку, яку зварила, розібрала на шматочки без кісточок, її я буду класти в суп в самому кінці. В принципі, можна готувати том-ям і без неї, тому що в багатьох закладах як такої риби, шматочків риби в том-ямі немає. Але коли вона є, то для мене це набагато-набагато смачніше. Він тоді виходить, ну, більш багатший на е, смаки, сам суп. Так, наступний інгредієнт – це у нас грибочки. Оце я не знаю, як називається. Я просто тут в Таїланді пробувала декілька видів грибів, тому що їх тут нереально просто дуже багато видів. І ось мені з цими маленькими найбільше подобається. Вони такі е, акуратні, маленькі, дуже зручно їх потім їсти в супі. Як сказати, по класичному рецепту ідуть вішанки. Але ви можете вибрати на свій смак. В Україні, слухайте, якби я готувала, я б навіть додала шампіньйони, я впевнена, що це б теж дало свою таку ізюмінку, ось цей такий присмак шампіньйонів. Далі, основні інгредієнти, які у нас мають бути, це ось такий набір із спеціальної зелені. Листочки кафір-лайму, це дуже сильно ароматні листя, пахнуть вони дуже ароматні, без них том-ям смачний не вийде, тому що саме завдяки ось цьому і наступним інгредієнтам а, виходить дуже такий ароматний суп. Далі у нас є лемонграс, виглядає він ось так. Це теж основний інгредієнт, без якого том-ям не буде том-ямом. А, він пахне, його треба розрізати, щоб він а, більш віддав. А, але є така нотка лимону, ну, не дарма називається лемонграс. Наступний інгредієнт дуже теж важливий – це корінь галангал. Звучить, може, дуже <laughs> незрозуміло, але іншим язиком це дуже сильно схоже на імбир. Тобто, якщо ви, наприклад, не знайдете галангал, спокійнесенько купуємо імбір і буде те саме. Далі, наступний інгредієнт – це лайм. Якщо лайму не знайдете, можна використати лимон, але все-таки краще сік лайму. Можна свіжий, можна в баночки продається, як хочете. Обов'язково перчик, якщо ви любите, щоб було гостріше, щоб було пікантно, щоб в роті все палало, то, ну, коротше, це треба регулювати по-своєму, тому що в кожної людини якби свій смак, і я, наприклад, сильно пекуче не люблю. Я потім розкажу вам, як я його використовую, щоб було і з перчиком, але не занадто, щоб потім не як дракони. І далі інгредієнт – це помідори. Я люблю використовувати чері, тому що коли ви берете великі, ви їх починаєте різати, ось ця вся м'якоть вилітає, залишається тільки оболонка, і воно, коротше, негарно виглядає, шкірка відпадає.
Ви зрозуміли, чері ідеально. Наступний не менш важливий інгредієнт – це том-ям паста. Друзі, том-ям пасту ви точно зможете знайти у нас в Україні. Я думаю, в магазині, наприклад, такому як Метро, тобто, щоб він був великий, знаєте, там, де є абсолютно все. Або просто заходимо на сайт, пишемо набір для том-яму, і там має бути том-ям паста, кефір-лайм, лемонграс і галангал. Це основні інгредієнти, без яких том-ям буде не до том-ям. Тут в Таїланді мені подобається ось така. Цей пакетик на один раз, тобто його не треба десь потім зберігати, не зрозуміло, що з ним робити. Відкрила, висипала і на один суп просто супер. Тут позаду навіть є інструкція, але навіщо вона вам треба, якщо у вас є я? Зараз я вам розкажу, як всім цим користуватися. Наступний інгредієнт теж важливий, який потрібно додавати до том-яму, це рибний соус. Е, скажу так, запах у нього жахливий, але це дуже популярний соус в Таїланді, його додають не тільки до том-яму. Наступний інгредієнт – це кокосове молоко. В Таїланді воно виглядає приблизно ось так. В таких є пакетиках, є в пляшечках. Мені дуже зручно брати ось так в пакетиках, тому що, по-перше, воно швидко псується, воно довго не буде стояти в холодильнику. І мені на один, там, два рази ось цього е, вистачає. До речі, є дуже класний лайфхак з цим молоком, про який я вам далі розповім. Кокосове молоко в нас в Україні купити взагалі не проблема, або вершки, або молоко. Це не обов'язковий інгредієнт, але він дає свій такий, знаєте, м'який присмак. Ну і, звичайно, том-ям без морепродуктів – це не том-ям, тому що сьогодні ми готуємо з морепродуктами, і в даному випадку у мене будуть креветки. Ось такі свіжі, зараз я їх буду чистити, хочу вам показати, як це робити. Можливо, хтось із вас не знає, тому що рік назад, поки я не приїхала на Кіпр, я теж не знала, що з ними робити, як їх чистити, як їх готувати, і думала, що це дуже сильно важко, але виявилося абсолютно ні. Да, до речі, том-ям можна готувати і з куркою, наприклад. Ми не куштували ні разу, тому що ми завжди, якщо в закладі десь замовляємо, то беремо морепродукти або там креветки. Але майте на увазі, коли ви в Таїланд приїжджаєте і, наприклад, якщо ви не їсте м'ясо, зазвичай в закладі том-ям готують на м'ясному бульйоні. В них стоїть велика каструля, і коли замовляють том-ям, вони беруть бульйон з цієї каструлі і готують вам окремо вже цей том-ям. І ще стосовно морепродуктів, чи можна в том-ям додавати якісь інші морепродукти? Так, звичайно, можна. Ми іноді ще беремо кальмар, іноді беремо восьминогів, і це теж смачно, але цього разу я хочу показати вам тільки з креветками, тому давайте закатувати рукава, і зараз я вам покажу, як чистити креветки. І перше, що потрібно зробити, це відірвати голову. Отак натискаємо, і вона прекрасно відривається. Далі ми зчищаємо панцирь.
Ось так. І потім у креветки є ось тут шлунок. Бачите, така кишка. Її потрібно витягнути. Це можна зробити двома способами. Або ось так, як виходить в мене, або можна взяти ніж і розрізати креветку по ось цьому, ось цьому хребту, якщо так можна сказати, і потім звідси дістати ось цей кишківник. Зазвичай всюди роблять ось таким варіантом, розрізають і потім дістають. Але я реально навчилася і приловчилася робити це набагато швидше, тому що поки ти розріжеш, поки те, поки се. Дивіться, я ось так щищаю панцир, ось так е, намагаюся зловити цю кишку, захвачую її і витягую. Бачите, вона буває витягнеться, витягнеться вся, буває обірветься. Це, в принципі, дивіться, наскільки вам важливо, щоб креветка була із цим кишківником. Ми, буває, взагалі не вичищаємо це і їмо з нею, але це діло кожного, бачите? Ось так це виглядає. А дивіться, для том-яму я креветку очищаю повністю, тобто взагалі нічого не залишається. Але в закладах зазвичай ви можете зустріти ось такий вид креветки, очищений не до кінця. Чому? Тому що це якби типу зручно, вона приготується, ось так береш її за хвостик і хрум-хрум-хрум з'їдаєте. Але мені такий варіант не подобається, щоб не купати потім пальці в супі, я ось це все знімаю. Креветки, як ви бачите, не дуже великі, вони приготуються, будуть трішки менші. І для том-яму це ідеальний варіант. Так, ну слухайте, начебто креветок було небагато, але витратила хвилин десять, щоб їх почистити. Так, що ми робимо далі? Ми вмикаємо наш бульйон, щоб він підігрівався. Беремо нарізати лемонграс, галангал. Нарізати потрібно не сильно великими, не сильно маленькими шматками. Дивіться, лемонграс ось такими а, кружечками. А, і до речі, а, ось ця вся штука, вона потім не їсться. В супі вона плаває, але їсти ми не будемо це. Ось це я вже далі не ріжу, воно якби не має сенсу. Саме ароматне – це ось цей корінь. І можна закидати в теплий бульйон, щоб воно вже пускало свої аромати. Галангал так само нарізаємо, він дуже твердий, люди, я не знаю. Ось такими приблизно шматками. Якщо у вас буде імбір, то приблизно так само. Зараз я поки його поріжу, то в мене вже рука оніміє. О, отак краще. Це коріння ми теж їсти не будемо. Це для смаку і для аромату. Тайці люблять, знаєте, готувати супи. Є купа всього, що їсти не потрібно, ну і не можна. Ура, я це зробила. Закидаємо теж в бульйон.
І на маленькому вогні хай воно собі там гріється. Далі ми беремо листя кафір-лайму. Я, дивіться, я його ламаю на листочки, тому що воно на гілочці продається. Якщо будете купувати, наприклад, в Україні, це може бути варіант сушених листків, теж підходить. Гілочки я ложу в бік, тому що вони колючі. І щоб ці листочки дали максимальний свій аромат, я роблю ось так, дивіться, беру в жменю і трошки їх отак в руці протискаю. Якщо це не зробити, це, в принципі, не буде помилкою, але зараз вони просто вже пахнуть на всю хату. І відправляю теж сюди. Можна трішки зробити більший, більшу температуру. До речі, бачите, яка в мене модна плитка? Тут в Таїланді, до речі, зазвичай, куди б ви не заселилися, квартира чи будинок, у вас буде електрична плита, тому що е, газова тут, е, як сказати, не те, що не популярна, просто в квартирах, в будинках немає газу, він не проведений, так само, як і на Кіпрі. А якщо хочете газову плиту, то купляєте, купуєте окремо балон, ставите його, і потім у вас може бути газова плита. Отже, що ми робимо далі? Ми беремо том-ям пасту. Вона досить гостра, тому що в складі тут червоний перець. Дивіться, ви повинні розуміти, що том-ям паста в будь-якому випадку, де б ви її не купили, вона вже буде гостра з перчинкою. І ще один основний момент. Для того, щоб у вас том-ям вийшов смачний, наваристий, щоб це не був просто розведений якийсь бульйончик, вам не потрібно робити його дуже сильно багато. В мене от каструля, скільки? Це, мабуть, три літри, я так думаю, ну не більше. Саме на цю порцію я вже знаю, скільки чого потрібно, ось те, що я вам зараз показую, на три літри достатньо. Ось цього пакетика, якщо ви будете в Таїланді купувати, цього достатньо. На п'ять літрів це буде замало, і він буде несмачний, ненасичений, ну буде взагалі не то пальто. Тому з об'ємами теж треба пробувати, експериментувати. Далі ми беремо рибний соус і додаємо плюс-мінус столову ложку. Я роблю це ось так, на око налила і достатньо. Все, зараз воно трішки у нас підкипить і можна буде далі закидати всі інгредієнти. Я беру помідори і розрізаю їх на половинки. До речі, хто, наприклад, помідори не любить або вони вам не будуть смакувати в супі, їх теж можна не їсти якось те все коріння і листя. Вони теж, знаєте, дають свій смак. Можна додати помідори. І на рахунок ось цього перчику, що я вам казала, дивіться, я його кладу в суп, але коли він приготується, я його звідти приберу. Тому що якщо а, ви приготуєте суп, залишите його з цим перцем, Він за декілька годин навіть віддасть просто максимально свою ось цю пекучість, гіркоту, і суп буде ще е, пекельнішим, аніж ви того хотіли. Тому приготували і дістали. Ні, ну якщо ви любите дракона, то можна, в принципі, і не діставати. Якщо у вас збирається пінка, то її, в принципі, можна зібрати. Ну як, в принципі, я це роблю, а як там кожна хазяйка, не знаю. Мені вона муляє око і виглядає зовсім не апетитно і не презентабельно. Я беру маленьку тарілочку і сік лайму. Одного разу я видавила сік з повного лайму, але він був трошки більший, ніж цей, і суп був закислий. Тому теж треба регулювати. Перший раз приготуєте, і після першого разу буде зрозуміло, що і скільки вам треба додавати. Якщо є кісточки, прибираємо їх. І додаю теж в суп. Бачите, скільки в мене вийшло? Ну, скільки? Десь а, столова ложка. Закидаємо гриби. Ой, ну це вже пахне дуже сильно круто. Я запах том-яма ні з чим не сплутаю. Так, тепер беремо ложечку і куштуємо, щоб зрозуміти, що додати. Ех, пече. Але так має бути. Я б додала іще трошки ось цього соленого соусу рибного. Що я вам хочу сказати? <laughs> Готувати і розповідати це не так вже і легко. Тому коли ви дивитеся якісь рецепти на You Tube чи десь іще, тобто саме відео, ставте лайки цим людям, тому що це реально це непросто. Відволікатися, думати, що треба сказати, що за чим покласти, щоб все розповісти, щоб нічого не забути, всі якісь там нюансики, а кулінарія – це багато нюансиків. Так, друзі, все, наш суп гарно кипить, це означає, що ми можемо закидати вже креветки. Спочатку креветки, тому що їм все-таки треба ще приготуватися. Креветки – це морепродукти, всі морепродукти готуються дуже швидко, буквально пару хвилин. Зараз я підніму температуру, щоб було швидше. Давайте, поки креветки закипають, я розкажу вам на рахунок кокосового молока. В принципі, ви можете додати не тільки кокосове, це можуть бути і звичайні коров'ячі вершки. Якщо будете готувати цей суп, то обов'язково спробуйте приготувати і з вершками, і без них. А тому що смак все-таки буде відрізнятися. Ось цей такий е, вершковий, ніжний смак, е, він в супі присутній, якщо додавати вершки. Бачите, креветки вже почервоніли. Так, все, супчик закипів, закипає, і я відправляю туди нашу рибку. Ось такими шматочками, не сильно великими, я її розібрала. Мені дуже подобається, коли в том-ямі є риба. В одному із закладів я побачила цю фішку і думаю, блін, реально класно. А інші, от ладно, інші, якщо готують том-ям на рибному бульйоні, і він без риби, то де та риба, на якому готувався бульйон?
До речі, я люблю їсти том-ям, коли він ще трішки постоїть. Наприклад, приготувати його в обід, а їсти його вже ввечері. Ідеально, тому що це як борщ. Свіжий борщ смачно, але коли він декілька годин постоїть або на наступний день, то це ще смачніше. От так само і з том-ямом. Представляєте, ось ці всі коріння, листки, вони стоять там декілька годин і віддають всі свої аромати. Тому виходить набагато-набагато смачніше. Але ми чекати, звичайно, не будемо і дегустувати будемо зараз. Я додаю кокосове молоко. Небагато. Ось дивіться, я не знаю, буквально пару столових ложок. Він відразу помутніє, він не буде такий прозорий, а буде такий, бачите, більш як молочний, я б сказала. Пам'ятаєте, я казала, що хочу вам розповісти про лайфхак і кокосове молоко. Так от, якщо ви, наприклад, зварили суп і вам том-ям досить пекучий, досить гострий, ви просто собі в тарілку, коли вже будете його їсти, додаєте кокосове молоко або вершки. Воно пом'якчує, і ви не будете відчувати вже ось цю пекучість, і будете спокійно його їсти. Чим більше ви додаєте в каструлю кокосового молока, тим він буде більш ніжніший, і ось ця пекучість буде меншою. Так, друзі, в мене на столі з'явився іще один гаджет, і це не просто так. Можливо, хто не знає, але том-ям – це та страва, це той суп, який не їсться окремо просто як суп. Це як борщ з пампушками. Том-ям їсться з вареним рисом. У мене тут в мультиварці вже зварився рис. Я його поставила тоді, коли почала варити том-ям. Більшість туристів, коли приїжджають вперше, наприклад, в Таїланд або не знайомі із тайською кухнею, вони замовляють цей суп без рису, і вони не розуміють, що це не той кайф, це не той смак, який має бути, тому що цей суп обов'язково, обов'язково потрібно їсти саме із рисом. Дивіться, в тайських закладах його подають такою горкою. Я хочу показати вам, як це робиться. Берете ось таку тарілочку маленьку і глибоку. Накладаєте в неї рис. Не треба його сильно прям втрамбовувати, просто щоб там не було між ним простору. Ось так пригладили зверху. Берете тарілку, на яку цей рис будете подавати. І робите ось так. Бам! Та-дам! Дивіться, як гарно. Зараз це забираємо. One moment. Ну і тепер переходимо до найцікавішого. Дивимося, як виглядає наш том-ям всередині. Ось такий його внутрішній світ, дуже красивий. Тут ще могли б плавати якісь інші морепродукти. Ви собі експериментуйте, пробуйте, як вам більше подобається. Бачите креветочки, які вийшли? Вони не величезні, їх не треба ламати, кусати.
Відразу раз і з'їв, і це дуже сильно зручно. Насипаю я суп разом із листям, разом із цими всіма коріннями. І ще ідеально було б зверху посипати листочками кінзи, але я не люблю кінзу, тому в нас її не буде. А ракурс красивий? Не сильно ти зверху стоїш? Давайте дегустувати. А зараз я вам покажу, як правильно їсти суп із рисом. Може, для когось це дивно, але спочатку треба спробувати. М-м. Люди, це кайфуше. Дивіться, берете ложку, берете трішки рису, ось так на ложечку. Блін, я не знаю, як можна суп їсти якось естетично і красиво, тому, вибачте, буде вже як вийде. І ось цей рисок ми занурюємо в супчик і беремо в ложечку юшечку. А тепер пробуємо це все разом. Угу. М. Отак воно має бути. Трішки пече, трішки кисле, трішки солоне, разом із рисом. Хтось уже, дивлюся, слюні ковтає. <laughs> Зараз я поділюсь з тобою. І дивіться, на рахунок ось цього, що у нас плаває, що їсти не треба, ви можете його просто залишати тут в тарілці, а можете взяти окрему тарілку і все, що вам не подобається, ось ці лемонграси, ось ці всі коріння, повиймати на іншу тарілку. Кому як зручно. Я завжди виймаю, щоб потім їсти суп е, спокійно і не думати, що щось мені не те попаде. Давно я не їла на камеру. І ще, друзі, дивіться, важливий момент. Коли ви їсте том-ям в закладі і коли ви його приготуєте вдома, наприклад, в Таїланді, із цих всіх тайських правильних продуктів, це буде абсолютно різний смак, тому що в закладах зазвичай додають безліч різноманітних ще соусів, цукру, що не менш важливо, цукор дає свій смак, він стає такий більш насичений, і ваші смакові рецептори, вони просто в шоці, коли їдять той суп в закладі. Ми перший час їли тільки в закладі, я якось не, ну, не було в мене бажання і натхнення спробувати приготувати суп вдома. Але коли я настроїлася і зготувала його вдома, я сказала, що все, ми в заклад більше ходити на том-ям не будемо, і я буду його готувати вдома, тому що домашній він набагато-набагато смачніший, без ось цих різких, е, специфічних соусних смаків. І також він не жирний, тому що в закладі, знову ж таки, він зазвичай дуже сильно жирний, бо там іще є олія. При бажанні ви теж можете її додати, але я вважаю, що вона тут взагалі не потрібна. Тому, друзі, я вдячна вам, що ви були зі мною. Обов'язково ставте лайк, якщо сподобалось це відео. Якщо будете готувати том-ям, теж напишіть свій відгук, чи вдалося вам приготувати, чи смачно вийшло, що, можливо, так, не так. І ще, якщо вам сподобався такий формат відео на моєму YouTube каналі, то пишіть обов'язково це в коментарях. Я обов'язково все прочитаю, прийму до уваги і в майбутньому будемо знімати іще кулінарні якісь випуски.
якісь тайські страви, їх тут дуже сильно багато, всі вони різноманітні, смачні. Буду вас знайомити із тайською кухнею, якщо вам це буде цікаво. Та й взагалі, в принципі, в коментарях можете написати ті теми, які вам цікаві, запитання. І я подумаю, щоб зняти на ці питання відеоформат відповіді. Буду вам вдячна, якщо підпишетеся на мій канал, мені буде дуже сильно приємно, капунка. І буду з вами прощатися, тому що ось ця вся смакота, яка стоїть в мене під носом, я вже не можу стриматися, реально була не голодна, але зараз з'їм всю цю тарілочку із рисом, і з тобою теж поділюсь. Так що всім дякую за перегляд і всім бай-бай, цьомкі-бомкі. Пока-пока-пока!